Їхній ядерний потенціал доволі перебільшений. Звичайно, його не можна відміняти. Не можна. З відкритих джерел ми знаємо, що в них поза півтори тисячі штатних боєзарядів рідного, різного кілотонажу і мегатонажу, плюс десь у межах поза п'ятсот носіїв. І щоб зрозуміти, Російська Федерація має так звану ядерну тріаду, тобто все, що може запускатися з води, у першу чергу це стратегічні підводні ракетоносці класу «Дельфін», «Кальмар», «Борей», доволі новий, «Антей», «Ясен», «Кондор», сумарно десь близько двадцяти восьми машин із, із можливістю запуску до двохсот ракет із роздільними боєголовками. Це перший великий кластер. Другий – так звані пускові установки, котрі сидять у землі. Тобто, якщо мені пам'ять не зраджує, Р тридцять шість М «Воєвода» і У Р сто Н. Але вони всі, підкреслюю, оце все, що у шахтах, сатанаші це називають ці комплекси, вони всі заточені одразу на Америку. Вони зразу так будувалися, щоб стріляти по них. Так от, понад дев'ять років оці установки не обслуговуються, тому що це наш Південмаш. Вони пробують їх підтримати у бойовому положенні, але, як на мій погляд, це брухт. Є доволі небезпечні стратегічні Р С двадцять чотири Ярс, теж із роздільними боєголовками, в залежності від кілотонажу від трьох до восьми можуть бути з доволі великим радіусом дії від семи до одинадцяти тисяч кілометрів. Вони рухомі, але щоб ними здійснити удар по Україні, їх треба виводити далеко-далеко за Зауралля. І, напевно, найнебезпечніша їхня ядерна зброя – це ракети повітряного базування. Ми вже згадували Х сто один, це найбільш робоча ракета і той самий «Кинджал». В сухому залишку, на мій погляд, на дев'яносто відсотків це все брухт. Це все брухт. Це, що в землі скоріше навіть і не вилетить. Але разом з тим, недооцінювати противника не можна. Він має певний ядерний потенціал. І ще одну деталь, яку би хотів я привести. Насправді, рішення на удар приймають п'ятеро людей. Це доволі довга процедура. Путін не може подзвонити командиру, скажімо, ракетоносця Ту дев'яносто п'ять М С і сказати: давай ракету Х сто один на борт, триста кілотон боєголовки і вогонь по Україні. Ні, це неможливо. Це довгий ланцюжок від прийняття рішення. Розуміючи, наскільки там зараз жорстока боротьба між двома головними вежами Еф Ес Бе і Ем О, я доволі важко уявляю, як вони це рішення приймуть. А якщо й приймуть, то упевнений, що алгоритми перебивання цих ланцюжків існують. Отже, нам треба дуже сильно понизити оцю ядерну риторику, а сам факт того, що противник до неї вдається, ще раз підкреслює мою головну робочу тезу. Вони в паніці і не можуть знайти вихід.